Я думаю, ви пам'ятаєте, що декілька місяців тому я зайобувався з пошуками клавіатури. Там різним виробництвам писав, і вони мені пропонували, і я собі купив, якою користуюсь, яка в міру, типу, тиха. Я написав Хатору, тому що мені подобається ця, е, цей бренд, але в них вони також були гучні. І от проходить декілька місяців, вони нам пишуть, кажуть, що оп, ми розробили ось таку клавіатуру, вона вже в продажі, дуже тиха, найтихіша, яку ми робили взагалі, і хочемо вам прислати її на тест. Звичайно ж, я погодився, ось в мене ця коробочка в руках, ось як вона просвічується. І зараз мені прям дуже сильно самому цікаво, як вона себе поведе, поняли? Ну, типа, тому що найтихіша, в мене зараз очікування, що, блядь, єбать, вона буде тиха. Знаєте, вона буде ще тихіша, ніж я, ну, ніж я під час мастурбації, коли є хтось вдома. От в мене таке уявлення. Такс. А ну, готові? Єбать його в рот, нахуй! Єбать його! Це розйоб. Я не знаю, що це за, за екранчик, но типа виглядає дуже сексуально. Єбать хатори красені, це пізда, слухайте. Не знаю, чи це ви прислухались до мене і виконали моє прохання, чи у вас там все було по плану, але в будь-якому випадку хатори розйоб.